Друзі, всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі Valeryanna. Мене звати Аня, і я дуже рада, що ви сьогодні відкрили це відео, зазирнули на мій канал. Дуже рада всім своїм гостям, які вперше сьогодні у мене на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Ну а сьогодні хочу розповісти вам про свої парфюмерні затести, які я зробила в парфюмерних магазинах. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео влогове, і там якраз є мої прогулянки по магазинах, я міряю одяг, я слухаю парфюми, якщо вам цікаво, заходьте, подивіться. Ну так ось, я була тільки в Sefora, бо на більшу кількість магазинів парфюмерних мене не вистачило би, бо з Sefora навіть я винесла приблизно 20 блотерів, я їх точно не рахувала, ну ароматів дуже багато. Я їх напхала як слід в свій блокнотик, який я з собою взяла. І дуже переживала, що там всі аромати змішаються, і що вдома я не можу скласти для себе правдиву картину аромати, які я спробувала. Можу сказати, що сьогодні, вірніше, в той день, коли я пробувала ті аромати, мені сподобалось багато парфюмів, багато мене здивувало дуже приємно, але вони, звичайно, як і положено ароматом, розкрилися, і деякі з них мені не дуже сподобались в розкритті. Я спробувала новинки від Eldo, почнемо від компанії Eldo, État Libre d'Orange, і там вийшло три аромати, вийшло, можливо, їх і більше, але три новинки якраз представлені в Sefora. Перший аромат, який мені сподобався, читаю по-англійськи, дівчата, так, як я можу, бо англійська то не моя мова, я вчила французьку, хоча зараз я почала такі свої перші кроки в вивченні англійської мови, я підписалася на Duolingo, можливо, комусь це смішно, але для мене ця програма дуже легка, дуже така ненапрягаюча, і кожен день потрошечки-потрошечки я починаю щось там трошки повторювати, щось там трошки вчити, і мені це дуже подобається. Подобається, що вдається робити якісь перші досягнення, якісь успіхи, і це мене дуже сильно надихає. Ну так ось, перший аромат – це The Ghost in the Shell. Я не знаю, як перекладається, якщо чесно. І цей аромат, коли я його понюхала, звичайно, всі флакончики зображення я вставлю в це відео. Мені дуже сподобався, він мене вразив, бо таке звучання я дуже люблю. Я завжди таке ціню в ароматах. Це таке молочне звучання, це солодке вершкове звучання, деревне, молекулярне, дуже незвичне, шлейфове, яскраве. І, звичайно, воно вражає, воно привертає увагу, і хотілося б, щоб воно так і застигло на тому першому звучанні, на тих перших нотах і продовжувало так і радувати мене. Але, тим не менше, воно змінилося. Тобто ноти помінялися, аромат в базі вже зовсім спокійний, чисто унісексовий. Всі аромати заявлені як унісекс, ті, що я попробувала у Eldo цього разу.
Він уже навіть віддає якимось трошечка чоловічими нотами в базі. Амбра і вітівер, якась деревина, <clears throat> такий солодкувато, солонуватий, вершковий, молочний. І цей аромат я би з задоволенням порозношувала в пробничку в якомусь, може, колись мені вийде така нагода. Так, наступний аромат, який мені дуже сподобався, і просто це був ефект вау. Та? Це аромат Frustration в такому яскраво червоно-малиновому флаконі. Ну, флакончики там, звичайно, просто дуже гарні, вражаючі. І цей аромат був про горіхи, про горіхову таку жирнувату вершковість навіть якусь, про солодкі десерти горіхові, про горіхову пасту. В основному я тут чула лісові горіхи і грецький волоський горіх, ну, можливо, і арахіса трошки, можливо, мигдаля, ну, такий дуже насичений, саме смачний горіховий осінній запах, яким можна зараз би було би цілком класно зігріватися в таку негоду вже, що в нас на дворі є, чи скоро настане. Просто чудовий старт. І цей старт чомусь тривав недовго. Аромат потім став більш простішим, просто ніжно-ванільним, ніжно-гурманським, дуже приємним. Так він зігріває, так він огортає. Але тим не менше, от того вибуху шикарного на старті, який був на старті, вже немає, на жаль. Все би віддала за те, щоб цей аромат звучав так постійно, завжди, від самого початку, від самої першої ноти до самого свого кінця. Так, третій аромат від Eldo, який мені також сподобався, Soul of My Soul. І цей аромат вже більше спокійний, він такий більш врівноважений, унісексовий також. Якщо я вам скажу, які ноти є в цьому аромату, можливо, ви зрозумієте, про що йде мова. Значить, тут у нас спочатку перець, бергамот, ладан, тут дуже приємна замшева нота, мадагаскарська ваніль, тут є боби тонка, тут є деревина, сандал. Дуже таке ніжне, спокійне, ненав'язливе, не кричуче звучання, яке мені по своєму настрою нагадує Chloé Nomade. Це зовсім різні аромати, щоб ви собі не думали, що це якийсь клон чи закос одне під друге. Ні. Це аромат просто в такому спокійному, збалансованому настрої. Але мені саме і не хватає, бракує тут того настрою. Я люблю все ж таки більш яскраво виражені аромати з більш яскравим характеру. Ну що ж, аромати сподобалися, але я хіба би порозношувала якісь маленькі відливантики, щоб одразу купляти, то не виникло такого бажання. Також я розпробувала лінійку Loewe. В попередніх відео я вже починала пробувати аромати Loewe, унісексові і чоловічі, і я була просто в захваті від тих ароматів. Я, звичайно, в кінці відео вставлю вам заставку того відео, щоб ви могли перейти і подивитися огляд саме тих парфюмів. Можу вам сказати, що ці аромати так сильно, як попередні, мене не вразили, але тим не менше, в мене все рівно лишилася дуже хороша думка про ці парфюми. В них дуже дорога, збалансована, якісна база, що я дуже ціную в ароматах. Я спробувала 6 парфюмів від Loewe, чоловічих і унісекс. І перший аромат, про який піде мова, це аромат Loewe Aqua. Це дуже красива акватика, несучасна. Аромат вийшов у 2000 році і пахне дуже характерно, як пахли у нас чоловічі свіжаки 90-х 2000-х років. І мені це, в принципі, подобається, є приємна ностальгія, спогади. І я би цілком навіть була не проти, якби так пах мій син і мій чоловік. Мій чоловік таких ароматів не любить, а от син дуже полюбляє такі свіжі, спортивні трошки аромати, такі повсякденні, освіжаючі аромати чистого чоловіка. Тут у нас в нотах бергамот, юзу, танжерин, палісандр, чай, троянда, білий перець, кедр, білий мускус і сандал, і амбра. Ну, така розповсюджена класична піраміда свіжого аромату 90-х років. Але тим не менше йому це не шкодить, він дуже класний і, мені здається, лишається актуальним і до сих пір. Так, наступний аромат – це аромат Соло. Цей парфюм змінив свій флакон, і він тепер саме в такому флаконі, як і попередній парфюм. Через те я не буду вставляти зображення цього парфюму, бо на фрагрантиці присутня тільки стара фотографія старого флакону. Цей парфюм у нас вже більш теплий, зігріваючий, більш такий осінній аромат з корицею, з ваніллю, з якимись навіть трошки алкогольними нотами. Я тут чую якісь спеції дуже яскраві, гарні. І також в ньому дуже приємна, така м'яка, збалансована і дуже дорога, я би сказала, база у цього парфюма. Красиво він розкривається. Так, в ньому немає нічого незвичного. Аромат вийшов у нас у 2004 році, в принципі, теж дуже давно. І такий досить стандартний аромат, але тим не менше якісно скроєний і дуже-дуже приємний. Так, наступний аромат – це Pour Homme. Loewe Pour Homme.
І це дуже така класична композиція, але тим не менше зовсім не ретро звучаща, хоча вона вийшла в 1974 році. Якщо чесно, я навіть не повірила цьому через те, що аромат звучить дуже-дуже, ну, як вам сказати, не то щоб сучасно, але й не ретро. Це абсолютно не ретро парфюм. Також дуже ніжний, врівноважений, не яскравий, дуже спокійний, з приємною дорогою базою, і він не голосний, дійсно, він не гримлячий, не кричучий, не вибуховий якийсь аромат спокійного, врівноваженого чоловіка. Може бути під костюм, під білу сорочку, в принципі, він не буде зайвим. Сподобався аромат, але для мене, якщо чесно, маловато характеру в цьому парфюмі також, як і в ароматі Soul of My Soul від Eldo. От вони по характеру дуже сильно подібні між собою, на мій погляд. Так, наступний аромат – це Loewe Solo Cedro. Седро, кедро, не знаю, як правильно. Цей аромат мені сподобався вже більше, таке солодкувате дерево ванільне. Тут мускатний горіх у нас є, бензоїн, таке теж округле. Між іншим, ті аромати між собою пов'язує оця така спокійна, ніжна, ванільна, деревна база, дуже тонка, витончена, елегантна, я би так сказала. І цей парфюм також дуже приємний, я б от його виділила серед тих парфюмів, бо мені подобаються аромати з кедром. Він має такий молекулярний відтінок, відсилку таку до молекул, eccentric молекул. Дуже гарно. Я таке люблю в ароматах, люблю молекули і відчуваю дуже часто саме такі молекулярні ноти дуже швидко виділяю в ароматах, якщо вони там є. І тут я це зрозуміла так одразу практично. Так, аромат, який я спробувала ще, це Loewe Essential. Звичайно, ви побачите, як точно називається цей парфюм. Також гарний аромат, звичайно, його вже не так сильно добре відчувається на блотері. Це у нас аромат про спеції, які у нас також на тій спокійній, врівноваженій, дуже ніжній базі. Вони всі приблизно однакові по стійкості, по голосу звучання та по гучності звучання. Аромат мені теж сподобався, я люблю спецієві аромати, люблю такі незвичайні парфюми, і тут все це є в цьому ароматі. В принципі, я би була не проти, якби так пах мій чоловік, наприклад. І аромат, який мені дуже сподобався, не дивлячись на те, що в нього досить таке Досить звичайне костюмне звучання аромату для такого офісного, ділового мужчини, чоловіка. Майже у всіх цих ароматах, про які я вам сказала, є нота лаванди, окрім акви, наскільки я пам'ятаю. І ця лаванда тут дуже-дуже витримана, тонка. Я не дуже люблю ноту лаванди. Ці лавандові ноти для мене завжди дуже чоловічі чомусь в ароматах. Досить новий і свіжий аромат в цій лінійці Loewe, хоча на мій ніс я би так не сказала. Таке звучання, мені здається, я вже чула і не раз, але тим не менше воно досить якісне, і я би зовсім була не проти, якби так пах мій чоловік. Так, наступне, що я спробувала, це аромати нової лінійки компанії Eisenberg. Називається ця лінійка Happiness. Наскільки я знаю, це щастя. Happiness – це щастя, напишіть в коментарях. Це три аромати, які мені дуже сподобалися, таких життєрадісних, веселих, яскравих аромати, які хочеться носити, щоб піднімати собі часом настрій. І перший аромат цієї лінійки – це Beautiful. Мега крутий інжир, дівчата. Хто любить молочний інжир, який розкривається саме таким молочним пудровим вже в другій половині звучання аромата. Спочатку це такий зелений інжир, зелені ноти якісь, дуже приємно, свіжо, трошки кисленьке, з цитрусами. Ну, просто beautiful, дійсно, дуже чудовий просто аромат. Хто любить такі досить свіжі, яскраві інжирні парфюми, які потім пом'якшуються і стають більш пудровими, солодкуватими, такими приємними, то треба звернути увагу на цей парфюм. Я би із задоволенням придбала його в свою колекцію, але в мене є щось уже подібне. Через те я поки що пригальмую, але тим не менше, при гарних обставинах я би його собі в колекцію би хапнула. Я люблю такі життєрадісні, веселі парфюми. Так, наступний аромат з цієї лінійки – це Young, і він мене буквально вразив своїми першими нотами, яскравими, такими ароматично-спецієво-трав'яними. Тут я відчуваю якусь таку салатну зелень, типу кропу, свіжо наламаного або навіть сухого для засолки огірків. Також на старті тут дуже яскраві цитруси, лимон з бергамотом в поєднанні з кардамоном і з імбирем. І саме це поєднання дає вибухове звучання цьому парфюму на старті. В нього дуже позитивний, веселий і молодий характер.
Дуже красивий сандал, сандал, який я люблю, такий дійсно огірково-маринадний, на любителя, не всі таке люблять. А цей парфюм подібний на подібні парфюми. Це, наприклад, Zara із лінійки Міст про Нью-Йорк, щось там вставлю обов'язково зображення. Також на Сандал 33, також на Охрову вуаль від Yves Rocher. Такі сандали мені подобаються, я являюся шанувальником такого напрямку. Я бачу такі парфюми і на чоловіках, і на жінках. З задоволенням буду таке обоняти з оточуючих і взагалі можу підвести підсумок, що в мирні гарні часи всі ті три аромати я би хотіла мати в своїй колекції. Вони всі яскраві, індивідуальні, дуже цікаві, веселі і позитивні. Все, що я люблю. Так, наступні три аромати, які я цього разу як слід розпробувала і розслухала, і це три різновида одного аромату, це J'adore Dior. Так, нарешті мені це вдалося зробити. Я наполегливо підійшла саме до цього парфюму, щоб як слід його скласти його картинку в своїй голові, бо скільки б я до цього не підходила, я не могла зрозуміти, про що цей парфюм, за що його так люблять, де його краса. Бризкала завжди його на блотер, приносила додому і не могла зрозуміти, де він. Тобто він взагалі не тримався в мене на блотері і зовсім мене не вражав. Я згадувала ту шикарну рекламу з Шарліз Терон, і якось було таке неспівпадіння, да? Дисонанс між тою рекламою і між тим, що я чула своїм носом. Цього разу я нарешті зрозуміла, про що ті парфюми, і, в принципі, можу сказати, що такі аромати люблять багато жінок. Це досить універсальні аромати, які подобаються багато кому. І перший аромат, який я піднесла до свого носу, це була парфюмерна вода. Досить приємний квітковий аромат з цікавою для мене нотою дині. Диня – це якраз було дуже модно в 90-х, в кінці 90-х. В мене були якісь аромати з динею, звичайно, це не був люкс. І мені це подобалося. І в цьому парфюмі я одразу почула ту знайому ноту, акватичну, дуже приємну, досить свіжий аромат, і дійсно він в дусі 90-х років. Досить приємна композиція, але тим не менше, коли я послухала туалетну воду, вона мені сподобалася значно більше. Не дивлячись на те, що тут більше білих квітів, тут менше фруктів, він більш квітковий, але тим не менше він більш такий пронизливо свіжий, такий скриплячий. І цей парфюм я би із задоволенням носила би ранньою весною, коли тільки от сходить сніг. Мені здається, що він дуже гарно би пах в цей період, хоча, можливо, і на теплу весну, і на літо він буде чудовий. Але він, мені здається, має властивість піддушувати, бо білі квіти можуть брати за горло і викликати навіть головну біль. Але він мені дуже сподобався. Він такий яскравий, позитивний, дуже молодий аромат.
І такий парфюм я би зараз вже з задоволенням носила. Ну що ж, набираюся досвіду, роки йдуть, трохи переосмислюєш своє ставлення до парфюмів, багато нових напрямків починає подобатися, так що все ще може бути. І останній аромат з тих жадорів, які я спробувала, це Intimissimi. І цей парфюм дуже яскравий, модний, білоквітковий, з такою вже виразною сунично-виноградною туберозою. Тобто це сама сучасна, на мій погляд, версія Жадору. Він трошки нагадує Honor від Amouage, він трошки в сторону L'Interdit, тільки там він більш солодкий, він трошки в сторону, навіть дуже в сторону My Away від Armani. Така яскрава, свіжа, сочна, позитивна, фруктова тубероза. Гарний аромат, але це не моє. Так, наступні аромати, які я спробувала, які мене дуже сильно вразив, це Опіум чоловічий від Yves Saint Laurent, самий перший Опіум. Мені дуже подобається жіноча версія, і цей чоловічий просто обалденний. Так само спецієвий, так само ладанний. І мені навіть він м'якше звучить, як жіночий Опіум. І я би із задоволенням носила його на собі. От чесно, дівчата, я би купила такий Опіум чоловічий собі в колекцію і просто його таскала би чуть не щодня восени. Для мене це супер гарний аромат на осінь. Напевно, треба купити собі відливан цього парфюма і побалдіти саме восени. Так, що цікавенького я ще спробувала? Це два аромати від Chloe. Ці зелененькі аромати – це Eau de Parfum Naturel, який я вже знаю і пробувала ще на початку цього року. І вийшла новинка Rose Naturel Intense. Зразу скажу, я дуже люблю ці бантики Chloe. В мене є в колекції три, вони мені дуже сильно подобаються, і ці два я би з задоволенням собі купила. Значить, більше мені з них все ж таки подобається версія саме перша Naturel, Eau de Parfum Naturel, більш свіжа, така яскрава, сочна, зелена троянда, яка, на мій погляд, дуже перекликається з ароматом від Le Liquide Imaginaire Dom Rosa. Да, я чую цю ноту шампанського, таку своєрідну, неповторну, і це дає мені таку відсилку до свята. Цей аромат дійсно святковий і своєю такою яскравістю, бульбашковістю, іскристістю він реально піднімає настрій. Дуже свіжий, шлейфовий, яскравий, позитивний аромат, і я би в свою колекцію його стопудово би купила в гарних обставинах. Ну і ця новиночка, яка вийшла в цьому році, це подібний аромат на попередній. Все ж таки, я би сказала, що він подібний, але тут більше пудрових і кремових нот, це більш такий спокійно звучащий аромат.
якогось дорогого жіночного уходу. Така доглянута жіночка. Аромат уже не такий шлейфовий, не такий яскравий, але тим не менше аромат також гарний. На старті він, до речі, мені здається, навіть яскравіше і насиченіше пахне, як попередня Chloe, але тим не менше потім він розкривається значно м'якше. Так, ще один аромат від Chloe, який я дуже часто пробую і ніяк не можу його як слід розпробувати, це аромат Chloe L'Eau. Я відчуваю лише таку прозору, свіжу, молоду троянду в поєднанні з цитрусами. І все. І все це дуже так акварельно, дуже легко і практично невідчутно для мене. Хоча от зараз я його більше чую, ніж коли тільки наносила на блотер. Якийсь він для мене такий прозоро-водянистий ніби. Але тим не менше, да, тут він досить приємний і навіть є якийсь трошки навіть шипровий відтінок. Треба от реально його поносити на собі. Можливо, на шкірі він розкриється яскравіше, ніж на блотері. Так, аромат, який мені сподобався, це новинка цього року від Hermes, який називається H24. І це унісексовий аромат, на мій погляд. Дуже м'яка така ірисова пудра з зеленню, з деревиною. Дуже все м'яко, ненав'язливо, дуже приємно, така просто огортаюча, пухка ірисова пудра. Потім він трошки затихає і стає вже більш похожий на чоловічий парфюм, але тим не менше це все все-таки дуже такі розмиті грані. Все ж таки жінка теж може спокійно носити такий аромат. Дуже сподобався, буду ще підходити до цього цікавого аромату. Так, ще раз підійшла до Narciso Rodriguez Crystal, новий аромат цього року. І цього разу він мені сподобався вже значно більше. Це така кремовість, округлість, така доглядова ніби композиція, шикарний крем, шикарне молочко для тіла, пудра. Все дуже дорого, все дуже в стилі Нарциса Родрігеса, його шикарного мускуса, який для мене буває двох сортів, тобто мускуси а-ля Нарциса Родрігес For Her в таких продовгуватих флакончиках, рожевий і чорний, і мускуси в більш таких квадратних флакончиках, вони більш м'які, такі пухнасті, більш зрозумілі і більш носибельні, на мій погляд. Дуже гарний аромат, я його спочатку забракувала, казала, що він ледь-ледь відчутний, що він також акварельний, що він, ну, що його взагалі не помічає мій ніс, невиразний абсолютно ні про що аромат, але тут я його розслухала, він досить довго тримається в мене на блотері. Я рахую, що він досить стійкий і хочеться його от нанести собі ще на шкіру.
Також попробувала Pure Musk від Нарциса Родрігеса. І можу вам сказати, що мені подобаються такі скрипучі мускуси чистоти, да, аромати чистоти. У мене є Fleur Musk, і ці парфюми між собою досить подібні. Єдине, що там у нас дуже виразний піон і троянда, але також аромат чистоти. Але цей аромат все-таки більш білий, більш скрипучий, морозний, холодний. І від нього реально може розболітися голова, якщо ним переборщити. Ці два парфюми від Нарциса Родрігеса, Crystal і Pure Musk, якщо їх слухати разом, мені дуже нагадують аромат Noa Cacharel. Да, його я також дуже люблю і, напевно, ці парфюми в свою колекцію я би вже не купляла, бо в мене є Noa. Так, ну і останній аромат – це новинка цього року Alien Goddess, але уже Eau de Parfum Intense. Можу сказати, що вони між собою дуже подібні з попередньою версією. У мене є маленький варіант Travel від того парфюму. Той парфюм мені дуже подобається, така м'яка кокосовість, такий тропічний настрій в того аромату, такий він зігріваючий і досить навіть святковий, на мій погляд. Цей аромат дуже подібний, але тут, мені здається, додали якусь фруктову нотку. Я не читала нічого про цей парфюм, я відчуваю якусь тропічну фруктовість уже ближче до бази. Але тим не менше, оцю класичну богиню я тут дуже навіть гарно відчуваю. Гарний аромат, також мені сподобався, але не бачу змісту купляти дуже подібний аромат на той, що в мене вже є. Ну що ж, це всі аромати, про які я хотіла вам розповісти. Вже бачу, у мене закінчується карта пам'яті, мушу поспішати, буду з вами прощатися. Дуже була рада вас бачити на своєму каналі. Дуже тішуся, що ви заходите до мене, що ставите лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Вас попереду чекає багато чого цікавого, я в цьому впевнена. До речі, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих ароматів. Можливо, ви вже їх пробували, можливо, вам вдалося попробувати якісь новинки 2022 року. Я із задоволенням почитаю, бо я завжди щоразу чекаю на ваші коментарі з нетерпінням і цікавістю. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Побачимося з вами в наступних моїх парфюмерних і не тільки відео. Слава Україні, слава ЗСУ, па-па!